Вітаю, шановні глядачі на каналі «Прогноз». Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні у нас в гостях Тетяна Гай. Таня, вітаю.
Вітаю, Люба, вітаю всіх глядачів каналу «Прогноз».
8 число не за горами. Ми сьогодні пишемо, сьогодні 7 серпня.
Угу.
І ми сьогодні пишемо випуск про те, що буде відбуватися з країною-ворогом, що буде відбуватися з нами, бо зараз почали говорити про мир. Тож давай і ми про це поговоримо. Російська економіка, як і СРСР, критично залежить від цін на нафту. США можуть натиснути на РФ через санкції. Нафтовий тиск і змову різних країн. Тобто цей тиск, він реальний. Чи дійсно падіння цін на нафту стане фатальним для російської економіки у найближчі роки?
З якого гарного питання ми почали. Аж настрій піднявся. <laughs> Що дійсно. О, дивись, зразу пап король Пентаклів, який як закритий. Ох, який гарний, бачу я, по дьяволу рушиться.
Угу.
Тобто, дивись, вони були король Пентаклів, дійсно так.
Угу.
Але потім через певні причини, через те, що вони не піддалися на розмови, умови, не пішли на зустріч, воно все уже. І дивіться, що я бачу, воно вже, скажімо так, падає. І уже розвалюється. І ой, як сильно через війну, через санкції.
Угу.
Я вам більше скажу, дивись, з протягнутою рукою вони скоро підуть. І це буде ще, от ти запитала, чи це буде в роки, це буде не в роки, це буде в місяці. Я тобі більше скажу, там зараз. І це інформація, я хочу сказати, з людей, які там перебувають, хочуть вести цифровий рубль. Зараз всі масово, як щурі, починають звідти втікати, старатися виїхати. Тобто вони біжать, як щурі з того корабля, тому що там повний контроль. Але в мене дуже, знаєш, таке велике виникає питання. Не всі зможуть виїхати, є багато глубинки. А як там ті бабусі, як ті люди похилого віку будуть розраховуватись цифровим рублем? От я, з твого дозволу, якщо ми ж дивимося рашистську економіку, хотіла би подивитися, чи це правдива інформація.
Угу. Чому хочуть ввести електронний рубль?
По-перше, контроль. По-друге, дійсно, знову нам випала ця карта шестірка пентаклів, яка каже повне падіння, розвал економіки через їхні дії, через те, як вони, через їхні агресорські військові дії.
Угу. Угу.
Контроль. Контроль.
Угу.
Ну тут ви знову башнею закрила, розвал.
Угу.
Їхня економіка рушиться просто на очах. І це не роки, це невеличкі місяці. Чи вдасться, але що я бачу, нехай так от, добре, в кого там, хто там багатший, в кого там гроші в якісь там, знаєш, не знаю, в офшорах, да, чи там в криптовалюті, це одне. Але для тих 80% населення, для кого це не так, для тих, хто приїхав туди на заробітки, це просто крах.
Угу.
Бачиш, вони будуть контролювати скрізь кожного.
Угу.
Тут ще йде і такий фактор контролю.
Чи зможе США домовитися з ОПЕК, Саудівською Аравією, Індією або іншими впливовими країнами щодо обмеження торгівлі з Російською Федерацією в нафтовому питанні?
<laughs> Вони по типу як послухають, да, по ієрофанту, але все ж таки будуть шукати обхідні шляхи, які, до речі, будуть вести і до краху їхньої економіки. Тут дуже такі зараз ходи. Тобто, нарешті, уже прийшли ті санкції, які дають толк, реальний толк, а не так просто, знаєш, сумочку там не продали, ми з тобою вже говорили це неодноразово. Тобто от зараз ці дії і ці санкції дійсно принесуть результат по імператору.
Угу. Чи вдасться Заходу реалізувати подібну до 80-х енергетичну змову для знищення бюджету РФ?
Ну, тут якісь дуже потужні зміни. І те, що я бачу, мене радує, тому що тут карти мені кажуть так. І це, ну дивися, мені показує якийсь дуже... От зараз восьмий місяць, він дуже вирішальний. От події цього місяця, восьмого місяця 25-го року. Це справді, Люба, кармічний рік. І не тільки для людей, для душ, да? Тут і навіть для країн, наскільки я бачу. І я бачу по карті Паж Чаш дуже швидкий розвиток подій. Просто навіть не швидкий, а я б сказала, стрімкий.
Як скоро економічна модель Росії почне сипатися під тиском енергетичних санкцій?
Я вам чітко скажу. Запущено от такий основний як, да, запуск, восьмий місяць. І після восьмого місяця 3 місяці. Тут причому впали всі пентаклі. І всі пентаклі, які низькі.
Угу.
Тобто це, знаєш, як кажуть, невеликий номінал карти, а малий, тому це протягом 3 місяців.
Нові санкції, запропоновані Трампом або його оточенням, можуть остаточно знищити економіку Росії, так? Чи стануть санкції, запропоновані Трампом або його адміністрацією, фатальними для військової машини РФ?
Ну, бачите, для військової, що я бачу тут ще воно трошки протримається, тому що там є якісь як резервні запаси. Тобто вони навіть здеруть, вибачте, останні труси з росіян, але військова машина рашки має стояти. Це для них найголовніше. Але недовго, тому що я бачу, що восени теж почнеться крах, почнуться дуже великі прогалини, і ну, вона не вистоїть. От це підтверджує мої бачення, коли зараз всі говорять, що війна там буде до 30-го року, що ворог розпочне ще одну війну проти України, проти Європи. Він планує, але тут іде закінчення циклу і, знаєш, як крах цієї військової махіни. Тому, як би вони не старалися, скільки би трусів не віджимали від своїх же людей, їм не вдасться довго тримати цю махіну, я її так назву, на плаву.
Яку роль відіграє фінансова блокада в найближчі дні для закінчення війни?
Ну, тут є невтішні новини, тому що тут у мене йде посилення обстрілів, смерті і страждання, якби атака територій українських, куди ворог не досягав, куди не намірився цілити, але все ж таки зараз я бачу, от, що ці території дуже будуть страждати від ударів ворога. На жаль, от тут негативний момент.
Чи можуть санкції нового зразка позбавити РФ можливості платити контрактникам та фінансувати війну цього року і наступного? Давай подивимося 25 і 26 рік.
Угу, давай. 25-й рік ще потримаються. От до жовтня так точно, потім там якісь зміни йдуть. 27-й ні. Воно буде те зменшуватися, зменшуватися, зменшуватися. І тому вони так і заговорили про таку масовану мобілізацію в Рашці, тому що вони розуміють, що рано чи пізно у них бюджет видихнеться. І потрібно буде своїх ваньок-станьок на війну.
Чи буде в РФ нова хвиля мобілізації через фінансову кризу?
<laughs> Однозначно так. До вересня місяця запустять. Буде великий дуже супротив в деяких верств населення, тому що, бач, по трійці, що таке трійка мечів? Це центр, це серце. Тобто вони будуть мобілізувати не лише з глубінок, тому що вони прекрасно розуміють, що ці ваньки-встаньки з глубінок, вони ж, ну, ми бачили цих, їх реально можна назвати чмобіками, так? Але там все ж таки врешті є ще і свідомі люди, як би там не було, так, які могли би воювати, могли би там. І тому на це і розраховано. А Рашка знає, керівництво, Кремль знає про цей супротив, тому зараз продумує варіанти задобрення по карті закоханих. І навіть це частково спрацює. Але ненадовго, тому що однаково буде все викрито, розкрито і буде супротив. Його швидко, звичайно, придавлять. Про нього ми, можливо, навіть і не дізнаємося, але він буде. І це вже вересень місяць, початок осені.
Чи буде у РФ нова хвиля масованої мобілізації через фінансову кризу, ми подивилися. Як вплине на суспільство, подивилися. Чи варто чекати внутрішніх протестів, бунтів або соціального вибуху наступного року, 26-го року, в РФ через мобілізаційний шантаж?
Я б тут по картах я бачу, що ці вибухи будуть навіть до кінця року, вони будуть придушені. Закінчення етапу 26-й рік ні, там я не бачу, там якась буде зміна дуже велика в Рашці. Там їм буде не до цього. Заколот якийсь внутрішній саме в Кремлі, саме влада.
Трансформація, дивись.
Але їм не вдасться його здійснити в повній мірі, але вся увага буде, бач, провокація, вся увага буде направлена на ці події.
Угу. Як це відобразиться на війні в Україні?
Люба, а тут дуже, дивися, таке цікаве, так цікаво відповідають карти. Тут я б відповіла питанням на питання, а чи буде ця війна ще в Україні до того часу? Тому що мені показує, що ні.
Містичне запитання – це зустріч Віткоффа з Путіним. Ми зараз стоїмо на порозі чогось дуже важливого, можливо, буде різкий поворот в перемовинах. Чи буде ескалація, чи буде навпаки мирне зрушення. Як би ти розглянула це питання?
Зміни точно будуть. Перша карта ж випала повішений.
Домовленості, які будуть зірвані. Ти бачиш, по десятці мечів домовленості, які будуть зірвані. І тут зміна відбудеться саме через те, що зірвані будуть певні домовленості. Саме це принесе нам зміну. Не мирні договори, не
Угу. Між Америкою, Росією, Україною.
ні мирні договори, ні там наша якась здача позицій, ні. Саме порушення договорів. Удар сильний. Дозвіл, тобто або зброя, або нам дадуть дозвіл бити по рашці, прям по мирних, прям знищувати їх. Отакий тиск уже не фінансовий, а військовий. Буде ще й фінансовий по двійці пентаклів. Але саме те, що вони порушать якісь домовленості, тому що зараз я бачу ці домовленості, вони не хочуть йти ні на які угоди, вони просто витягують час. І тут вони тягнуть час, отакі, знаєш, крутять оці хороводи, тому що у них дійсно економіка, їм треба якби натягнути ресурс, запастися ресурсом. І тому те, що ми зараз спостерігатимемо, це будуть дуже цікаві події. Дуже цікаві події. Бачиш, тут зривається двійка чашок домовленості, перекривається вісьміркою чаш, як ілюзія.
Чи є у Трампа справжній важіль тиску, аби змусити Путіна піти на поступки?
Є. І він його використає дуже скоро, неочікувано, до вересня. Він його хотів використати вже давно, але тримав його як козир в рукаві. І це, я хочу сказати, саме важіль впливу проти Путіна. Путіна здали його щурі, яким набридла війна, які хочуть працювати, вести бізнес, і які хочуть стати біля керма рашистської влади.
Чи дійсно Кремль поступиться у своїх позиціях?
Ні. Ніякі провокації, ніякі фінансові. Тут тільки сила, тільки сила, тільки меч.
Угу. Чи допоможуть нові санкції наближення припинення війни або навпаки РФ стане ще агресивнішою?
Ну, це як дражнити собаку. Злу собаку зі сказом. Кремль стане ще агресивнішим по карті Башта.
Ось ця агресія, вона розпочнеться вже цього місяця, чи все ж таки буде починатися з вересня?
Ця агресія почалася вже саме з тих договорів, саме з тих угод. Вона почалася вже, але в цьому місяці вона й закінчиться. Таємницею, трагедією в центрі, про яку я вже багато разів говорила. Це трагедія, це страшний удар, де загинуть ті, хто не має загинути.
Чи буде так зване повітряне перемир'я або інша форма тимчасової тиші після зустрічі Віткоффа з Путіним?
Питаю про перемир'я, виходить король мечів. Ну, це яке це перемир'я? Люба, що я хочу сказати? Не вірте ніяк. Тут що мені показує? Що таке собі цю угоду, він якби її узгодить, да, там підпише, чи як в них там це відбувається. По типу, так, я дійсно це перемир'я, я йду на нього, на це повітряне перемир'я. Але по дьяволу, по королю мечів ніхто його дотримуватися не буде. Причому ще звинувачуватимуть нас багато в чому, але нам то вже буде. Абсолютно однаково. І перемир'я я не бачу. Воно якби є на паперах, але я не бачу його в дії.
Перш ніж далі продовжити, я хочу тебе запитати, чи залишилися в тебе ще твої ниточки?
Любочка, буквально декілька залишилося ще, тому що от зараз відправили людям уже всім, хто замовляв, і ще на алтарику в мене трошечки є. Хочу сказати, безпечно зараз немає ніде. Серпень місяць, от Люба не дасть збрехати, дійсно дуже кармічний місяць, але й дуже тяжкий, морально, емоційно. Я впевнена, що ви помітили, що навіть от люди, просто прохожі люди на вулиці, у нас викликають якесь роздратування, інколи навіть якусь злість, втому, люди стомлюють.
Втому.
Дивіться, ця ниточка, вона заряджена ще й енергією блискавки, грому. Тобто це ще й живильна енергія, не лише захист. Тому що ми захищені, коли ми енергетично наповнені, коли ми сильні, коли ми фізично здорові. Тобто це теж частина захисту. Якщо вам відгукується, будь ласка, тисніть на посилання і в описі до відео і обов'язково отримайте свій захисний амулет.
В описі до відео вже тут, вже є.
Не знаю, Люба, як ти, але я зараз планую змінювати методи роботи, тому що і ти знаєш, я впевнена, ти дуже багато практикуєш, що зараз ті методи роботи, І ті практики, які були дієвими раніше, вже втрачають свою силу, тому що змінюються енергії, змінюється рік карми, теж карма багато кого наздоганяє. Це стосується як людей, так і країн, так і континентів. От, я знаю, що ти теж готуєш багато чого цікавого.
Ну, я знаю, що ти, як і я, змінила формат роботи. В нас зараз ми переходимо від ритуалістики до роботи з формуванням думки, і є дуже багато медитацій. Я відкриваю свою студію,
Я вітаю тебе, Люб.
де будуть медитації, тантричні практики через тіло. Я знаю, що і в тебе попереду дуже багато проєктів, які ти робиш, які саме опираються на духовний розвиток. Тому, шановні глядачі, слідкуйте за новинами Тетяни Гай в телеграм-каналі і Любові Завальнюк. Я теж викладаю постійно в своєму телеграм-каналі дуже багато цікавих новин про проекти, які вже відбуваються в Україні, які пов'язані з духовним розвитком. Я хочу тебе, знаєш, що спитати, не ховай зараз карти, чи правду каже Зеленський, що Росія вже більше готова до припинення вогню? Чи це такий дипломатичний маневр з нашого боку?
Це правда, карта сонця. Зараз трошки він знає, що етап уже, що період уже цей добігає кінця, і я думаю, недаремно він заявив, що вже пора закінчувати. Вже пора. Це непроста була заява. Дуже знає багато про економічні їхні проблеми і знає, що ми готуємо удар.
Путін і досі вірить, що він може перемогти, чи це просто стратегічна гра на публіку? В Кремлі реально оцінюють ситуацію, чи в них ще побідобєсія?
П'ятірка пентаклів розуміє. І тому якось тяне чаш, по пажу чаш, розумієш? Розуміє, що чи не так, чи так, чи на нього натиснуть. Він ще намагається, дивись, який він був, от як людина, от я от уявляю, да? Воно сидить в своїй країні, воно хотіло приїхати, саме запропонувало зустріч і там в Туреччині, да, всі надали платформу, всі приїхали, а воно не приперлося. Чому воно не приперлося? Тому що воно прекрасно знало, що його одразу хлопнуть, що все ж таки є над ним ще суд. А чому ж, коли людина знає, що вона невинна, невже вона буде переховуватися?
Вона не ховається.
А тепер ще раз дуже гарна українська приказка: на злодію шапка горить. Ось так і На ньому. І як от цікаво, коли воно знає, що воно винне, що воно тиран, коли до нього приїжджають от, там і Віткофф, да, якісь, мало хто в нього, звичайно, приїжджає. І цей Віткофф же ж приїхав, він не привіз йому, там, що сказати, Володя, ти такий молодець, який ти класний терорист, вбивця, агресор, давай потисну тобі руку. Ні, він привіз йому ультиматуми. Він приїхав нагадати і сказав, що я не боюся, хоча він там де в чому і проросійський, але він сказав, я не боюся, бо я не винний, я представляю демократичну країну. І тому він прекрасно знає, це до чого я говорю, що він знає, що все, він намагається тягнути час, якось виграти на кількості рашистів. Але, дивіться, які гарні карти. Дьявол, шестірка пентаклів і маг.
Угу.
Як би він не скакав, які б провокації не робив, все. Його пісня спіта вже давно. І хай її заспіває ще йому Соловйов, знаєш, ще напослідок. І що я хочу сказати по карті мага? Повірте, те, чого ми так чекаємо, те, про що ми думаємо, що вже недосяжне, воно вже навіть ближче, ніж ви думаєте.
Чи буде справедливим фінал цієї війни? Чи дійсно перемога буде на боці того, хто морально це заслуговує?
Прямо ж давайте подивимось з такої точки зору. Ну, аж карти перевернулися. Однозначно так. Чому я довго розкидала? Приховано ще, до того все йде, і це буде Україна, тому що королева жезлів. От подивіться, яка ця карта, можна її приблизити. От ми тримаємо голову, кровавлену голову, але це ворога, який прийшов на нашу землю, який від меча і загине. Сьогодні там оприлюднили, мовляв, те, що привез Віткофф, там було, що світ має визнати ті території, і Україна має віддати, які зараз віджала Рашка. Я якось так от збудоражилась, коли почула новину, але я не бачу в цьому правди. І я не бачу, я не можу, ми говорили вже не раз, я не можу говорити про Крим, не буду говорити, але ті області, які будуть віддані тиском на ворога, і ворог їх віддасть, Херсонська. Чого ти думаєш, вони так б'ють зараз Херсон? Чому знову стали бити по Запоріжжю? Бо ворог завжди знає, що не може взяти, і розбиває вщент. Заберемо і Донецьку, з часом заберемо і Луганську. Але я не бачу, що ці території будуть визнані. Ці території, а на яких засадах, на яких історичних підтекстах, на якому основанні, так сказати. Просто, що вони зайшли туди своїми вонючими чоботами? Ні, такого не буде.
Коли настане фінальна стадія війни?
А вона вже настала. Вона настала вже давно. Вона настала ще на початку березня. Те, що вона затягнулася, це інше питання, тому що багато світових лідерів, егрегорів тиснуть на це. Але вона не могла і не може тягнутися більше як півроку, а вони вже минули.
Тетяна, скажи, будь ласка, яка подія може стати точкою неповернення? Це буде та трагедія, за яку ти казала?
Так. І ця трагедія, це і буде потім названо Днем перемоги.
Хто зіграє головну роль у зупинці бойових дій? Україна, США, Китай, НАТО, внутрішня ситуація в РФ.
Так, давай перед... Україна, США, НАТО. НАТО взагалі не зіграє, кажу одразу, двійка мечів. Потім ще там був? Україна, США.
Внутрішня ситуація в РФ, Китай.
Внутрішня, ні. Китай. Китай якось частково прийматиме участь, але в основному Україна і США.
Тетяна, я дуже тобі вдячна за цей етер, шановні глядачі. Я нагадую, що у нас кожен випуск є благодійним. Зараз ми збираємо на авто для наших захисників, які боронять наше небо. Ми збираємо на авто для наших ППО. Що таке авто? Це бойовий кінь, на якому виконуються бойові завдання для того, щоб моніторити небо, збивати шахеди, для того, щоб дуже швидко пересуватися з одного району в інший район. Нашим військовим потрібна класна тачка, яка коштує 230 тисяч гривень. Це не просто забаганка, це необхідність, яка рятує наше з вами життя, поки ми спимо. Тому давайте ми разом з вами зробимо гарну справу і допоможемо нашим захисникам придбати це авто. Нам залишилося ще трошки, тому, будь ласка, я вас дуже прошу для цього випуску задонатьте по серцю. Дякую всім, Тетяна, дуже дякую тобі. До нових зустрічей.
Дякую, Люба. Бережіть себе.